А хто такі родичі?
Родичі – це папа, мама, друзі.
А як потрібно ставитися до своїх родичів?
Вічливо, гарно, добро.
А чому так?
Бо вони близькі люди, і вони все для нас добро роблять.
А з ким з усіх твоїх родичів тобі найцікавіше?
З тьотєю Наташею.
А хто така тьотя Наташа?
Ну, вона живе недалеко від нас, ближче всього.
А чому тобі з нею найцікавіше?
Бо вона колись теж працювала в садочку. І вона знає всякі ігри.
Хто такі родичі?
Мама, тато, бабуся, дідусь.
А як потрібно ставитися до своїх родичів?
Вічливо, охайно. Не треба бити родичів, треба їх поважати, дружити, гратися з ними, розмальовувати і все.
А з ким з усіх твоїх родичів, родичів тобі найцікавіше?
Ем, мама, бо вона мене любить, вона мене по голівці гладить, дарує мені подарунки і е, все.
А скажи, будь ласка, як потрібно ставитися до своїх родичів?
Не можна їх ображати і хорошо відноситися треба. Слухатися їх і не бити.
Та з ким з усіх твоїх родичів тобі найцікавіше?
З мамою.
А чому з мамою?
Того, що вона мені розповідає, читає.
Хто такі родичі?
Це знайомі близькі, які, які мене раніше були хрещеними, близькими. Були мої добрі люди. Були ще дуже хороші люди, які можуть всі за мною поводяться гарно.
Як потрібно ставитися до своїх родичів?
Любити їх, поважати, слухатися.
І слухати те, що вони говорять, тому що вони рідні і захищають дітей від всякого неприємного. Бо є тут такі бандити на землі, які можуть украсти різних дітей і можуть їх убити.
Зараз, а навіщо вони таке роблять?
Тому що вони хочуть, від них можуть попроситися, в них грошей можна попроситися, а в, а в дітей немає грошей, тому що це тільки в батьків є.
Ким тобі із твоїх родичів найцікавіше, найвеселіше?
Багато моїх знайомих друзів раніше були моїми хрещеними, дорослими, любили мене, коли я була маленькою. Коли мама мене і тато поважали, коли я ще була зовсім маленька, то вони мене всі любили і зараз люблять.
Тобто тобі з усіма гарно, так? А ви часто з ус- своїми родичами, хрещеними, друзями збираєтеся разом? І коли це буває?
Ну, буває, коли вони захочуть, коли можуть, коли можуть пригласити їх.
Чи на якісь свята ви збираєтесь, так?
Так.
А коли збираєтеся, тоді весело і гарно тобі?
Да. Я можу приїхати в гості до, до моїх знайомих і гратися з ними, і поважати їх.
Мгм. А що значить поважати? Ти так часто кажеш слово поважати, що це значить от, поважати когось?
Поважати – це такі люди, які люблять других. І можуть і тих, яких люблять ще давно.